Доброго здоров'я! Рада вітати вас у студії програми «Сіті-терапія». Людина, що втрачає зуб, має не лише естетичні проблеми. Як правило, вона має ще і проблеми зі здоров'ям. Яким чином допомогти тим, хто втратив зуб, знає гість нашої сьогоднішньої програми Михайло Ярославович Чмола, лікар-стоматолог, ортопед клініки «Медісса». Доброго дня, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, якими ж є основні причини втрати зубів і що пропонує сучасна стоматологія тим, хто втратив зуб?
Наталя, скажу вам так, причин втрати зубів або зубного ряду є маса. Від ускладнень, які супроводжуються чи неякісним лікуванням, чи в силу певних причин, чи внаслідок навіть випадкової травми, себто причин втрати може бути дуже багато. І, відповідно, ми намагаємося якимось чином цю втрату або цей дефект зубного ряду замістити.
Що пропонує стоматологія? Що вона пропонувала раніше і що залишилося, можливо, в користуванні стоматологів і зараз? Куди дійшла стоматологія як наука?
З кожним днем стоматологія як наука розвивається і розвивається просто невпинними темпами. Іноді не бракує часу для того, щоб за всім встигнути і щоб на якісному певному рівні надавати цю стоматологічну допомогу. Значить, раніше методи, які використовувалися в стоматології, вони не забуті, вони далі проводяться в стоматологічній практиці. Але є щось нове, щось хороше, щось вдосконалення, якесь, яке пропонується людині для покращення її здоров'я. Власне, і цим методом є система дентальної імплантації, яка є чимось кращим і чимось новим в нашій, скажімо так, галузі.
Поясніть, будь ласка, що це за система така, що це за підхід, такий дентальна імплантація, для того, щоб кожен, хто нас зараз дивиться, зміг розібратися з цим терміном.
Добре, спробую. Значить, якщо раніше найбільш поширеним методом було метод мостоподібного протезування, тобто заміщення зубного ряду, це мається на увазі, що робився метод, коли при відсутності зуба сусідні зубчики, які, щоб замістити, вони якась потрібна було створюватись опора. Щоб ту опору створити, необхідно було препарувати, себто пошкоджувати, скажімо так, інтактні здорові зубчики. Для того, щоб цього не було, була розроблена система дентальної імплантації. Відповідно, коли сусідній зуб, коли хороший, здоровий, звичайно, що жодна людина, жоден пацієнт не хотів би втручання в своє щось здорове. Відповідно, була і розроблена система імплантації, яка не потребує втручання, скажімо, на сусідніх зубах.
І це є однією з, напевно, найкращих переваг саме дентальної імплантації, якщо порівнювати з іншими методами, які використовувалися раніше, так?
Звичайно, з точки зору здоров'я краще зберегти щось своє і Богом дане, скажімо так. А якщо можна, ми можемо наблизитись до того, щоб не чіпати своє здоров'я, тому і та система імплантації була зроблена.
Михайло Ярославовичу, ви знаєте, ми маємо сюжет, я думаю, як працює клініка «Медісса».
Так. Угу.
Ви знаєте краще за нас усіх, бо ви там працюєте. А для того, щоб озвучити все те, про що ви тільки що казали, і навіть для того, щоб продемонструвати переваги імплантації нашим глядачам, ми маємо сюжет. Давайте разом з вами поглянемо і потім ваші коментарі як фахівця.
Якщо у вас відсутні один або декілька зубів і ви категорично проти протезів, вихід для вас – імплантація. Спершу треба звернутися в сучасну клініку. Тут лікар огляне зубний ряд, виділить проблеми, які треба вирішити пацієнтові і яким чином. Перед імплантацією обов'язково проведуть 3D-рентгенографію на спеціальному дентальному комп'ютерному томографі. Ця діагностика максимально точно покаже тканини і створить на екрані комп'ютера об'ємну модель області імплантації. Тут видно, як розташовані судини, нерви і гайморові пазухи. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми лікар планує етапи імплантації. Планування дозволяє точно спроектувати положення імпланта, його позицію в зубному ряду. Так медики виключають ризик ускладнень, наприклад, травмування оточуючих тканин. На основі комп'ютерної моделі в клініці виготовляють індивідуальний 3D-шаблон. Він і буде посібником для хірурга в ході процедури. Саме цей шаблон допомагає лікареві бути точним і поставити імплант саме у відведене під нього місце в зубному ряду пацієнта. Імпланти виготовляють з титану. Цей матеріал абсолютно нейтральний і сумісний з тканинами організму. Внутрішньокісткова його частина замінює корінь зуба. Її фіксують у щелепі. На зовнішню частину одягають коронку, яка абсолютно нічим не відрізняється від здорового зуба. Переваг у імплантації зубів дуже багато. По-перше, сусідні зуби при цьому не псуються. Імпланти можна ставити взагалі при повній відсутності зубів. В зоні імплантації припиняється втрата кісткової тканини. І головне, покращується якість життя пацієнта, адже зуби як новенькі.
Оскільки основні етапи імплантації були озвучені і продемонстровані у сюжеті, я пропоную нам з вами, насамперед для наших глядачів, розпочати з того моменту, коли людина втратила зуб. Чи повинна людина, ваш потенційний пацієнт, чекати від моменту втрати зуба до того моменту, коли ви можете взятися і розпочати імплантацію? Якщо так, то скільки цей проміжок часу має тривати?
Ну, на моє переконання, звичайно, що при втраті зубів не завжди людина може в даний момент попасти, скажімо так, до лікаря-стоматолога. Але скажу вам так, підхід, який працюється, ну, підходи, які є в нашій клініці. Тобто бажано було б, щоб після якоїсь чи травми, чи після втрати зуба, чим швидше людина попадає до стоматолога, відповідно, пізніше потрібні будуть, скажімо так, менше підготовчих етапів для того, щоб встановити цей імплант. Тобто, як і при будь-якій хворобі, чим швидше людина попадає до лікаря, тим швидше можна вирішити проблему, відповідно, буде швидше і менш затратно, скажімо так.
Якщо говорити про підготовку до імплантації з боку пацієнта, чи має він якимось чином готуватися до цього? І з боку клініки, вас, як фахівця клініки Медісса, що входить до цього етапу імплантації, підготовка?
Ну, з боку пацієнта, скажу зараз від себе, як гіпотетичного, скажімо так, можливо, в майбутньому пацієнта. Тобто основне, що потрібно людині, це спокійно настроїтись і розуміти, що нічого страшного в тому немає. Це є звичайна процедура для лікаря-професіонала. Людина просто має психологічно бути підготовлена, що їй треба зробити якісь маніпуляції, і я впевнений, що при зборі анамнезу, тобто при консультації первинній, яка проходить у нас в клініці, обов'язком лікаря і, зрештою, як просто доброї людини, повинно бути так, щоб людину налаштувати, якась психоемоційна підготовка, вона вже просто робиться зі сторони лікаря, і я переконаний, що, побувши в нас в клініці, принаймні при первинному огляді, людина буде розуміти, що в тому немає ніяких...
Стоматолог то не так страшно, як про це говорять.
Абсолютно, абсолютно погоджуюся з вами повністю.
Якщо говорити про підготовку вашу, тобто підготовку з боку фахівця, що входить до цього етапу, наскільки він тривалим є?
Скажімо так, після детального аналізу повністю, який ми побачили і в ролику, і обстеження повноцінне, яке проходить, підготовка лікаря, ну, для нас то виглядає вже як буденна справа, а основне, що потрібно, щоб підготовлений був пацієнт, як я сказав, психоемоційно. Тобто особливих якихось таких підготовчих етапів, звичайно, немає, тому що людина-професіонал, яка виконує свою справу кожен день і виконує якісно, вона до тої справи підходить з чистим серцем і світлим розумом, та й все.
Михайло Ярославовичу, інколи бувають ситуації, коли людина втрачає передній зуб або декілька передніх зубів, особливо це, можливо, актуально у випадку травми.
Так.
Але людина є соціально активною, і багато хто насправді це сприймає як психологічну драму.
Розумію.
Чи можна допомогти пацієнтові в такій ситуації? Чи існують якісь, можливо, тимчасові варіанти рішення проблеми і наскільки такі підходи у клініці застосовуються?
Скажу знову ж таки так, уявляючи, я себе уявляю кожен раз, коли в мене пацієнт є в кріслі, я себе завжди уявляю на його місці. Людині, тим більше соціально активній, то і називається естетична зона, зона усмішки, чи при розмові людина не повинна себе відчувати в чомусь обділеною. Є методи, звичайно, які на час приживлення, скажімо так, імпланта, тимчасові ми їх називаємо, які слугують заміщенням дефекту того зубного ряду. Тобто принцип і підхід в клініці такий. Людина, коли прийшла в кабінет до стоматолога, вона прийшла не просто для того, щоб поставити імплант, вона прийшла до лікаря. І лікар лікує, по-перше, не тільки мануально, а ще й словом. Раз. І по-друге, методів тимчасових є дуже багато, вони є різноманітні. І для того, щоб замістити тимчасово, щоб людина могла посміхнутися і розмовляти, звичайно, що є.
Як довго триває процес заміщення зубного ряду або окремого втраченого зуба? Як довго повністю триває цей етап імплантації або повний процес імплантації?
Угу. Ну, значить, є середні терміни, які потребують, щоб вживати менше професійної термінології, ну, скажімо так, остеоінтеграції, щоб імплант прижився в кістковій тканині. Є середні терміни для верхньої, для нижньої щелепи, вони дещо різні, в середньому від 4 до 6 місяців і йде етап приживлення внутрішньокісткової цієї частини, але на той момент, поки проходить інтеграція імпланта в власний організм, скажімо так, в кістку, звичайно, ми не то, що стараємося, а наш обов'язок людині запропонувати якісь тимчасові методи. Тобто вона за досить короткий час виходить з кабінету чи з клініки, вона виходить реабілітована.
Наскільки цей процес цих 4-6 місяців або навіть перші декілька днів, перші декілька відвідувань стоматолога є болючими і неприємними? Тому що чому ми боїмося стоматологів? Ми боїмося насамперед болю або якихось неприємних відчуттів. Що відчуває пацієнт, який прийшов, все-таки зібрався з силами і вирішив зробити імплантацію?
Ну, значить так, коли пацієнт попадає вже, він підготовлений до дентальної імплантації, значить, проводиться місцеве знечулення, і при цьому зберігається повністю больова чутливість, виключається. Зараз є широкий спектр засобів для знечулення, себто анестетиків, який зберігає тільки тактильну чутливість, людина відчуває, але больові відчуття повністю заблоковані. Тобто прийшла, поспілкувалися з лікарем, провели ті маніпуляції, які потрібно, і людина спокійно встає з крісла і Активно проходить далі своє життя.
І повертається до свого соціального активного життя, яке вона, власне, вела до того, як прийти до клініки Медісса.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Михайло Ярославовичу, ви знаєте, я коли сама збираюся до стоматолога, я завжди думаю, а яким чином відобразиться це на естетиці. Насправді, коли ми йдемо до стоматолога, особливо коли є проблеми з передніми зубами, ми завжди думаємо, наскільки чи та пломба, чи той імплантат буде відрізнятися від сусідніх природних, справжніх моїх власних зубів. Чи можна досягти того, щоб імплантат не відрізнявся за кольором, за прозорістю чи іншими характеристиками від власних зубів?
Скажу вам так, це питання цікавить абсолютно кожного пацієнта. Відповідно, лікар разом з пацієнтом при протезуванні, коли вже йде так звані нарощування, тобто супраструктури, тобто, власне, ці коронки, які йдуть на імплантах.
Тобто те, що ми бачимо, так?
Те, що ми бачимо, те, що бачать оточуючі, вибирається повністю, можна, є широкий спектр вибору тих коронок, і можна підібрати колір, ідентичний до власних сусідніх зубів, що по прозорості, що по рельєфу. Тобто ми навпаки намагаємося зробити максимально якісно для того, щоб людина себе відчувала психологічно комфортно, щоб не виникало ні при посмішці, ні при розмові якихось комплексів. Тобто є.
Посмішка і розмова – це одна частина нашого життя, але існує ще інша частина життя. І на початку цієї програми я казала, що втрата зуба – це не лише естетична проблема, це ще і проблема зі здоров'ям. І дехто навіть після встановлення імплантатів, дентальної імплантації, все-таки не дає достатнього навантаження на імплантований несправжній чужий зуб, якимось чином оберігаючи його, я маю на увазі навантаження під час прийому їжі. Яким чином слід все-таки зважати чи не зважати на те, що це чужорідне щось в ротовій порожнині? Чи можна імплантатами користуватися так само, як і власними зубами?
Я завжди стараюсь переконати пацієнтів, що вони попали до лікаря, і лікар має надати таку допомогу.